Вітаю, друзі! З вами Олександр. Сьогодні у нас ножова тема, і сьогодні у нас в гостях надзвичайно шикарний ніж від компанії Ruike. Це складаний ніж Ruike P878 AK. Ніж наданий на огляд офіційним представником бренду Ruike на території України. Придбати цей ніж, як і інші товари в цьому магазині, ви можете зі знижкою 10% за промокодом FonaristS за посиланням під цим відео. Поспішаю порадувати, що на цей ніж, придбаний на офіційному сайті, поширюється гарантія 5 років. Надзвичайно цікавий, легкий, функціональний ніж із шикарним дизайном. Якщо хто не знає, друзі, то Ruike – це дочірня компанія знаменитого бренду Fenix, який виготовляє одні з найкращих і з найнадійніших ліхтарів. Звичайно ж, ця харизма поширилась також і на дочірню компанію, тому компанія Ruike виготовляє дуже надійні, функціональні і красиві ножі. Даний ніж може похвалитись не тільки яскравим дизайном і порожнистим легким руків'ям, а й безліччю особливостей конструкції, що позитивно впливають на зручність експлуатації. Вага ножа лише 64 грами і робить модель практично невідчутною під час носіння. До того ж, конструкція оснащена однопозиційною кліпсою, яка фіксує інструмент на поясі або кишені. Клинок зі шведської сталі Sandvik 14C28N твердістю 57-59 одиниць по Роквеллу. Це дуже класна нержавіюча шведська сталь із доволі високим вмістом не тільки вуглецю, але й азоту. Характеристики ножа: профіль клинка Drop Point, замок Liner Lock, кулькові підшипники. Я не роздивився, чесно кажучи, які тут підшипники, але думаю, що вони керамічні. Матеріал руків'я алюмінієвий сплав 60-63, повна довжина ножа 201 мм, довжина клинка 87 мм, товщина в обуху 2,5 мм, довжина руків'я 114 мм. Ну і вага, як вже було зазначено, 64 грами. Ви подивіться, наскільки красивий дизайн у цього ножа. Він дуже незвичний. Я думаю, що ніж з таким дизайном зробить честь навіть вишуканому костюму. Тому що виглядить він дуже шикарно, погодьтесь. Подивіться, яке порожнисте таке руків'я, зроблено доволі оригінально. Хочу звернути вашу увагу на таку цікаву текстуру, яка нанесена на руків'я для його утримання. І також на анодування золотого кольору, яке гармонічно вписується в даний дизайн. Товщина у ножа, як бачите, невелика, тобто він практично не буде відчуватись навіть на літніх шортах. Клинок із покриттям. Я думаю, що це покриття PVD, тому що воно дуже міцне і дуже добре тримається на клинку. Як бачимо, тут напис, яка сталь, яка модель.
І написано, що це бренд Ruike. Клинок, як бачите, такого стрімкого дизайну і трішки схожий на якийсь японський стиль. Товщина леза, як вже було вказано, 2,5 мм. І зведення, я думаю, що тут десь в 0,3. Заточка дуже непогана і зроблена на дрібному гріндері. Тобто до неї ніяких нарікань. Також, мабуть, ви звернули увагу, що тут практично не випирає фліпер. Тобто він, як бачите, майже заодно із руків'ям. Тут є деякі виямки для того, щоб було зручно його натискати. Хочу, друзі, звернути вашу увагу, що тут дещо є гостра частина. Так як це частина, яка практично заходить в контакт із лайнером. Тобто зверніть увагу, що коли ви відкриваєте клинок і тоді фіксуєте його, то оця частина заходить в контакт із лайнером. Як бачите, лайнер знаходиться на початку клинка, дуже добре іщіплений, нема ніякого люфта, ні продольного, ні поперечного. Лайнер товщиною десь міліметр, що більш ніж достатньо для такого клинка. Також зверніть увагу на ці вибірки, для того, щоб вам було зручно добиратися до лайнера, щоб він отак, його практично не видно, але ці поглиблення дозволяють вам сюди вставити палець для того, щоб ви могли його скласти. Взагалі надзвичайно зручна штука. Як бачите, кліпса, до речі, вона була дещо тугувата, я її послабив. Як послаблювати кліпсу, я думаю, це всі знають. Ви підкладаєте сюди монетку і тоді можете дещо придавити на цю частину кліпси, для того, щоб її послабити. Так що це, звичайно, не проблема. На кишеню сідає без проблем, також без проблем дістається з кишені. Але, друзі, є деяка особливість. Особливість полягає в чому? Як і всі кліпси, які дуже глибокої посадки, так як ви бачите, що на кишеню буде сідати ось так. Тобто я вам зараз це покажу. Тобто практично ви будете бачити тільки кліпсу. Тому, хоч я і не люблю темляки, сюди я посадив темляк, тому що такі ножі з глибокою посадкою без темляка діставати в більшості випадків дуже незручно. А з темляком без проблем. Ви потягнули за темляк і дістали даний ніж. Тим більше, що ви бачите, що я посадив такий невеликий темляк із діамантовим вузлом. Погодьтесь, доволі непогано гармонує із цим ножем. Взагалі, друзі, шикарний дизайн, мені дуже сподобався. Як бачите, все Зроблено практично ідеально, клинок по центру, нема ніяких виступаючих деталей, тобто все зроблено буквально в рівні з рукояттю. Тобто нічого практично відсюди не випирає. Дещо відчувається тільки оця частина, за яку ви саме і відкриваєте. Можна відкривати як цим пальцем, можна відкривати цим пальцем. Тобто без проблем ніж відкривається. Дещо оригінально виглядає те, що ви практично бачите клинок крізь рукоять. Це дуже незвичне відчуття, я вам скажу, додає деякого шарму цьому ножу. Щодо гвинтів, як бачите, тут практично два гвинти кріплення. Кліпса змонтована всередині руків'я. Як бачите, вона практично сидить на бонці, але сидить там з внутрішньої частини. Доволі незвичний такий монтаж. Крім основної бонки кріплення, є ще допоміжна, на якій кріпиться темляк. Як бачите, вона невеличка. І вона просто вставна. Тобто практично дві осі кріплення. Це осьовий гвинт, це приблизно на 8 торкс, я думаю. І на задній частині, як бачите, є бонка. Також на 8 торкс. Все, друзі, зроблено, цей дизайн підігнаний під те, щоб вам було зручно саме за цей кут відкривати. Звичайно, це дещо менш зручно, ніж фліпер, який виступає. Але така вже стилістика цього ножа. Ви можете його відкривати, як я вам показував, або цим пальцем, або цим пальцем. А також можете просто відкрити ось так. Тобто без проблем відкривається ніж. Дуже стильна річ. Вибачте, друзі, я просто не можу приховати емоцій, коли дивлюсь на цей практично витвір мистецтва. Всі частини ножа підігнані практично ідеально. Ніяких люфтів, фаски зняті. Я пробував, друзі, стругати цим ножем. Доволі зручно сидить руків'я. Ніде ніщо не натирає, ніщо не наминає. Тобто нарікань ніяких нема. Кінчик доволі таки міцний, як для такої товщини леза. Тобто я не назвав його якийсь надто тендітним. Але зважайте, друзі, на те, що це все-таки джентльменський більш ніж, ніж якийсь ніж для виживання або для аутдору. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.